Хто полюбляє бігати зранку, то це не я. Все, чим я поділюсь в цьому відео, є з власного досвіду та не обов'язково має підійти вам. І чому саме мені захотілося підняти цю тему? Як я змусила себе бігати зранку і полюбила це 8 секретів. Так, це тому що, чи то маючи велике щастя, чи дуже ліниву сраку, я зазвичай прокидаюсь о 9-10 ранку, що означає втрату половину світового дня. Довго все було окей, але це почало мене не влаштовувати, і я не встигаю зробити все, що планую, хоч і планую небагато. І я наважилась на серйозну і важливу зміну в житті та в графіку – ранкові пробіжки. Легко ізвольте. Але коли я прийшла до цього рішення з розумом та добрими намірами, то це виявилось легше, ніж я собі уявляла. Бо почати, тобто усвідомити проблему, це вже півділа зробити. Тож поради для таких лінивих щасливчиків, як я, то це перше. Не ставте будильник надто зарано, не більше ніж 2-3 години, ніж ви прокидаєтесь зазвичай. В інакшому випадку стрес, нервозність, зрив і спання ще довше. Мій будильник стоїть на 7:30, а встаю через 15-20 хвилин. Друге. Зразу вдівайтесь в біговий одяг або повсякденний, якщо мета не тренування. Не залишайте на собі піжаму, так ми зразу зігріваємось, вилізши з-під ковдри в цей мерзенний холодний світ, та автоматично налаштовуємось на справи. Умиваємось, почистили зуби, випили води. Вода буде, але тільки на неї теж не можна розраховувати. Легкий перекус, оптимальним для мене є банан, сухофрукти, йогурт або хлібці. Ну і перед стартом всіх важливих справ розминка. По настрою, відчуттям та можливостям тіла. Я би сама пропускала цей етап, так вже ліньки, але це увійшло в звичку ще з початку моїх бігових кроків. І це дійсно допомагає уникнути травмувань та розігріти тіло і мозок, що от він, початок, щоб воно прекрасного дня. На цьому етапі я особисто ще не живчик. І ще один лайфхак, так би мовити, прокинутись і розтормошитись – це бігати новими вулицями, стежками, маршрутами, або в другу сторону від звичайного напрямку, або десь прискоритись, десь сповільнитись. І топчик – це рахувати щось на своєму шляху. Наприклад, котів, пташок, людей в кепках, червоні машини. Будь-що, аби задіяти мозок і частково відволіктись від навантаження. Бігайте або просто ходіть для початку, не стресуйте свій організм, слухайте його, любіть. А якщо він хоче стресу, стресуйте, відчувайте, чого хоче ваше тіло.
А по закінченню заминка. Іноді я просто дерев'яна і все болить, іначе били семеро. Але пару вправ і м'язи стають більш піддатливими. Ви уникаєте таким чином болю та важкості на наступні дні. Я теж іноді грішу, не роблячи заминку, це не катастрофа, але доволі таки важливий етап. Маючи на меті дещо схуднути, то їсти починаю через годину-півтори, поки в цей час організм спалює енергію, що і так малася. Якщо хочете пораду, то їжте багато білку після тренування: м'ясо, творог, яйця для стимуляції росту м'язів та процесу їх відновлення. Але можна і без заморочок, самі вирішите. Отже, любі глядачі, маю надію, що вам допоможе це відео прокидатися раніше і легше, вести тренування в свою ранкову програму та додавати корисні звички в життя. Всім бобра та цьомчики!